Вітаю вас на нашому каналі. Багато хто на своїх ділянках має старі дерева, тому сьогодні я хотів би поділитися тим, як мені вдалося понизити крону старого дерева так, щоб було дуже зручно обрізати його з землі, кропити і щоб був доступ світла до всіх практично гілок всіх ділянок цього дерева. Запрошую вас. Для обрізки такого дерева знадобиться гілкоріз, садова пилочка, якщо є досить товсті гілки, і, звісно, що звичайний садовий сікатор, садові ножниці. Розкажу трішки історію цього дерева. Воно було досить високе, тут було ще три метри вверх, може і більше, може і до чотирьох метрів. Незручно було обрізати, незручно було обробляти, плюс зверху кинулася якась хвороба бактеріальна. Схоже було на бактеріальний опік, я вже точно не пам'ятаю, що це було, зараз не можу сказати. Тому я вирішив опустити крону і зрізав повністю стовбур в цьому місці над цими трьома скелетами, чотирма, трьома скелетними гілками. Після того, як я обрізав дерево в цьому місці, воно почало дуже сильно рости і гнати молоді пагони. От, от такого типу молоді пагони. От. Вони росли приблизно під кутом сорок п'ять градусів і зверху вигиналися. Е, я ці пагони не забирав повністю, я їх навіть деякі вкорочував, стимулював. Для чого це робилося? На них починалися ще більші тоді ростові процеси, і під вагою вони почали, почали всі вигинатися. І кожного року, я завжди кожного року старався їх вкорочувати, стимулювати, і вони кожного року щоразу більше і більше розросталися, от, і робили таку пальму. Вони вигиналися, і на пагонах попереднього року, як бачите, тут, тут, отут, от вони тут йшли, вони весь час вигиналися, і тут закладалися завжди е, плодухи, плодушки от такого типу. Це маєте тут плодушки, плодухи. Тут навіть от є дуже хороший приклад. В даний момент мені вже не треба тут нічого стимулювати, я навпаки намагаюся робити так, щоб затухав ріст, тому я ці молоді пагони в жодному разі не вкорочую, я їх навпаки переводжу на той пагін, який мені потрібен. І він потім собі тут далі росте, наприклад, оцей дуже хороший, цей ми видалимо, бо це він вертикально росте, а оцей похило, він собі далі е, у нас ляже і тут наросте плодова брунька. Якби ми його тут обрізали, тут виросте щітка. Цього не потрібно. Тому е, переводимо все на молоді пагони, але е, їх або повністю видаляємо, або переводимо е, не чіпаючи, чи навіть забираємо по дворічній деревині. Кшталт такого дерева, тобто висоту гілок, розлогість, ви вирішуєте все повністю самі. Як вам подобається, як дерево росте і так далі. Я це дерево тримаю приблизно на висоті метр двадцять, метр п'ятдесят, щоб мені було зручно під ним ходити. У мене тут літом росте знизу ще також полуничка. Як ви можете бачити, тут дуже велика закладка плодової бруньки, тому Незважаючи на те, що я кожного року видаляю дуже багато деревини, все одно тут надзвичайно великий урожай. Сорт яблук дуже старий, якийсь польський, не знаю, як він називається, але він <laughs> особливий тим, що він достигає в липню. Його можна їсти цілий липень, вересень, жовтень, і навіть в жовтні можна закласти на зберігання. У мене ще досі є яблука цього сорту. Давайте перейдемо до обрізки цієї яблуні, і я, можливо, ще згадаю деякі моменти, які потрібно висвітлити. Як я вже сказав, я тут намагаюся тримати це дерево на, на висоті метр тридцять, метр п'ятдесят, метр двадцять, метр п'ятдесят, так, щоб під ним можна було, було якось переміщатись, бо в мене тут є знизу ще рослинність. Тому оця гілка, як бачите, вона тут під вагою яблук. Вона була вища, вона під вагою яблук зігнулася, мені її тут не потрібно, ми її видаляємо на кільце. Бачите, наскільки зразу робиться більше місця. Далі дивимося по висоті, приблизно мені треба тримати от такий рівень. Тут маємо зразу гілка за низько, ми її тут зразу забираємо. Ця гілка переходить також за низько. Давайте ми її спочатку заберемо все, що знизу, тому що варто згадати нижні гілки, які вони, якщо вони є під іншою гілкою, вони будуть затінятися. А нам тут треба, розумієте, зробити таку якби парасольку. Все, кожна гілка має мати, має бути одна, не має затінятись нічим зверху і не має нічого мати знизу. Тобто от такий принцип. Далі, бачимо, ця гілка тут росте занадто низько. Ну, ми її давайте спочатку переведемо на цей пагін. Він тут е, потім похилиться, виростуть на ньому плодушки якісь. І далі, далі, далі. Ні, тут ми прорідемо повністю. Тут нам вже не треба цієї гілки. Будемо працювати з цією. Ця гілка знизу забираємо. Ця гілка е, тут буде знизу. Забираємо ми її тут. От, якщо зріз якийсь трошки не вийшов, потім можна, звісно, що поправити. Далі дивимось, у нас тут гілки, бачите, загущення і все пересікається. Тому нам, як мінімум, тут цієї гілки вже не потрібно. От, бачите. Тут можна також трішки. Тут є яблучко якесь, але вона в мене тут, ну, в принципі, тут не є так аж занизько вже. Можна щось лишати, потім можна буде підправити. Загущення. А ми тут зробимо от таким чином. Нам тут не треба, щоб вона затінялась в цьому місці. Далі тут має бути один рівень, тому або забираємо верх, або забираємо низ. А, а, або розводимо на боки, сюди і сюди. Що ми тут можемо зробити? Тут заблизько, одразу забираємо. От, бачите, яка парасолька гарненька виходить. Давайте все-таки тут заберемо це. От, маємо, маємо, маємо. Тут забираємо.
Все, бачите, має бути така парасолька, один рівень, все повністю. Дещо можна вкоротити. З цього боку бачимо, тут вже, в принципі, нам подобається. Ще забрали те, що росте вниз, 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 тому що буде зверху затінюватись. Так? Якщо є якісь зрізи або сучки е, залишили великим, можна поправити меншим, щоб був все гарненький всюди зріз. Так, маємо тут, бачите, все. У нас є один рівень, тут, можливо, трішки загущення, дещо росте всередину, всередину можемо забрати, переведемо на слабший пагін, загущення заберемо повністю. Тут можемо, що ми тут можемо зробити? Давайте ми, напевно, це все урожай заберемо, переведемо тут, бачите, на молодий пагін, який ми в жодному разі не вкорочуємо. Тут потім наросте нам плодова брунька, воно зігнеться і будуть у нас яблучка. Це загущення забираємо. Цей пагін, він, він або плодовий, або не плодовий. Ну, можемо, такі пагони можемо залишати, тому щоб на другий рік був вибір. Нам треба щось буде також залишати, обрізати на наступний сезон. Ця гілка росте вверх, тут її нам сто відсотків не потрібно. Коли користуємось великим сучкорізом, намагаємось зробити так, щоб зріз був максимально е, охайний. І коли зрізаємо, ставимо його лезом до гілки, яку зрізаємо. Тобто отаким чином. Бачите, отаким чином, щоб тут зріз був, щоб оця гостра частина була ближче до гілки, тоді зріз виходить рівненький і без сучка, без пеньочка. Далі маємо, бачите, яка гілка хороша. Тут плодова частина. Ми її переведемо от таким чином на цей, поправлю, от поправив на цей молодий приріст, цей, що всередину, тут забираємо. От. Якщо вам подобається відео такого типу і ви хотіли би переглянути навіть більше роликів, як цей, запрошую всіх на YouTube канал Сади Буковини. Вони зробили нашому каналу честь і попросили мене зняти декілька ексклюзивних відео саме для їхнього YouTube каналу. Посилання, звісно, що залишу в описі, всіх буду радий там бачити. Щойно обрізали цей бік, тепер обріжемо оцей бік. Як бачите, ця частина пішла нам трошки вверх, посилилась тут дуже сильно. З цього боку давайте ми все-таки обріжемо поки що отак. От таким чином. Далі другий крок, крок ми забираємо просто все, що росте вверх. Можемо по плодушки, плодушки залишати, можемо, в принципі, можемо забирати отаким чином. Е, забираємо все, звісно, що, бачите, вовчики, вовчки ростуть вертикально, загущують нам крону. От, забираємо все це. Е, так, маємо тут такий потужний вовчок. Маємо гілку, яка росте всередину.
От. І тут також гілка. А, бачите, наскільки багато урожаю. Давайте ми все-таки урожай трішки залишимо, обріжемо наполовину урожай, щоб він тут не загущав з цього боку. Зверніть увагу сюди, бачите, от, залишаємо пагони таким чином. Вони нам потім зігнуться, закладеться щось і будемо міняти. Якщо навіть ближче, можемо вернутися сюди, можемо повернутися десь отут, там і так далі. Отаким чином обрізаємо всю яблуню. Продовжуємо обрізати, уникаємо, звісно, що спочатку загущення. Тут маємо, бачите, трішки загущення, і в нас тут є дві гілки. Одна, друга, третя зверху. Третя нам там сто відсотків не потрібна ця гілка, ми її звідси забираємо. Далі взагалі подумаємо, що зробити з цією верхньою гілкою, бо вона мені тут не виглядає поки що. Поки що вона мені тут на місці не виглядає. Е, маємо тут одна гілка, друга гілка. Давайте все-таки тут буде чим замістити. Заберемо все-таки цю гілку тут, верхню залишимо, хоча вона трішки так якось не дуже росте, якась така деформована, але все одно залишаємо цю. Тут гілку послабляємо, е, точніше уникаємо загущення. Роздвоєння переводимо на це, тут нам вигідніша позиція є. Бачите, мені тут, я досить низького росту, і мені тут е, зручно під цим деревом ходити. Якщо вас цікавить така обрізка, ну, тобто такий результат, то ця обрізка саме для вас. Маємо загущення, забираємо те, що знизу одразу. Е, це можна або залишити, або забрати, тут неважливо тут. Ну, забираємо чому? Тому що тут практично нема урожаю. Це урожай тут єдиний. Тут бачимо, яке тут роздвоєння, бачите? Переводимо на попередній пагін. От. Цей пагін росте назустріч цьому, забираємо. Тут далі, далі, далі. У нас тут є досить хороша гілка тут. Тут є дуже багато закладка урожаю. Бачите, от. Про що я вам говорив? сорок п'ять градусів, хороше продовження, низ. Забираємо або залишаємо ці два яблука. Забира-, залишаємо ці два яблука тут, дві бруньки точніше. І оці вовчки зверху, то вже тепер цей можемо залишити. Бо тут можем, ми потім зможемо вернутися на нього, а цю частину повністю видалити. Тоді цей забираємо вовчок. Ем, ця частина, хоча має досить багато яблук, але вона нам робить тінь, а нам треба один ярус. От таким чином. Тут переводимо на цю гілку, щоб воно сюди не йшло в цей бік. Це, цю гілку повністю тут забираємо взагалі. Далі маємо такий, таку саму ситуацію з цим пагоном. Перевели. Ця гілка росте, дивиться вниз, забираємо. Це досить непогана плодова гілка, і тут вона буде мати доступ сонця. Можемо тільки щось попроріджувати, можемо нічого не проріджувати. Якщо вона вам занизько, могли би забрати. Я поки що її тут залишу. Е, ця гілка тут пересікається, забираємо таким чином. Я, на, я сподіваюся, що е, вам вже більш-менш Видно, в принципі, кого я дотримуюсь. Далі маємо також ще один пагін, який росте в цей бік. Цей вовчок всередину вверх забираємо. От, тут закладеться нам щось на наступний сезон. Все має бути пологе або під кутом сорок п'ять градусів. Не по-іншому. Це нам переходить сюди, не потрібно, переводимо в цей бік, це плодова гілочка. Тут загущення, дивиться всередину, не потрібно нічого цього. Тут видаляємо просто цей верх, бачите? Бо він вже нам робить декілька ярусів, він занадто високо пішов, плюс має занадто сильні пагони, які, ну, тут нема що на них було надіятись. Бачите, наскільки зразу все простіше обрізка. Бачите, наскільки зразу простіше все далі обрізати. Цей заблизько до середини забираємо. Тут маємо загущення, забираємо так. Росте всередину, хоча має урожай, давайте залишимо урожай. Е, далі. Бачите, наскільки росте всередину, пересікається аж з тим. Таким чином. Тут маємо гілочку, бачите? От. Переводимо на один пагін. Тут також лишаємо. Ну, це нам не треба, воно росте вниз. На такому дереві бажано не залишати гілок, які ростуть чітко вниз, тому що вони потім зачахнуть, ми з нього, з них потім нічого не зробимо. Отакі гілки наш найкращий варіант. Ці дві залишаємо, хоча пересікаються, тому що е, нам наступний сезон треба буде щось вибирати. Дивимося ще на цей пагінець. Е, ще на цей пагінець дуже вертикальний, дуже вертикальний, але, але, ні, не будемо залишати, бо тут він росте вже в юрисдикцію цієї гілки. Нам його тут не потрібно. Ми вже майже закінчили обрізку цього дерева. Бачите, як ми прорядили низ, все зробили, ну, одним ярусом, щоб воно було більш-менш на пристойному рівні. Залишилось тільки нам обрізати практично е, оцю одну верхню потужну гілку. Ну і, можливо, де-не-де забрати вовчки, як от в цьому місці. Близько до цієї гілки просто зрізаємо. Можемо зрізати рівно, можемо зрізати трішки під кутом. Я зріжу трішки під кутом. От. Ці професійні пилочки, на відміну від столярських, залишають досить е, пристойний, такий гарненький чистий зріз, який практично не потрібно ні зачищати, нічого. Заберу цю части-, середину, от таким чином. Один вовчок ще треба забрати. От. І, можливо, це, що росте всередину. Далі тут, в принципі, а, так, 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 ага. Ага, ага, ага. Заберемо тут ще це роздвоєння. Це роздвоєння тут забираємо.
І це роздвоєння отут. Все, все. А. І ще, можливо, оцей один вовчок. Все. Робота тут виконана. Отаким чином я обрізаю це дерево, бачите? От. Такою, якби, пальмою. Всі гілки знаходяться практично на одному рівні. Майже немає нічого вище, нижче. Отаким чином я це дерево завжди обрізаю. Якщо комусь подобається, прошу брати на озброєння. Покажу вам знизу, щоб вам було набагато краще видно, бо збоку воно, воно все зливається. Бачите, наскільки гілки практично тут всюди рівномірно розподілені. Я сподіваюся, що видно. Нижче, ближче, отаким чином, бачите? Отака тут в мене крона на цьому дереві.